Червоні прапорці, коли необхідно обов'язково звернутися до лікаря. Якщо це немовля до 2 місяців, звертаємо увагу на колір шкірних покривів. Якщо є жовтушність виражена вже навіть долонь та стоп, це причина звернутися до лікаря. Дитина вам здається надто холодною, температура тіла 35,5, тобто менше 36, це причина звернутися до лікаря. Діарея, яка може нести в собі, наприклад, прожилки крові, або кал чорний, або білий. Це теж невідкладний стан. Виділення з пупка, наприклад, гнійні виділення, це негайно потрібно звернутися до лікаря. Якщо це старша дитина, це причиною буде невпинне блювання, діарея дуже виражена, також відмова від їжі і від води, температура висока, коли є 39-40 і погано коригується антипіретиками, не тримається час між прийомом антипіретиків, тобто прийом потрібно здійснити швидше, ніж через там, умовно 6 годин, гострий біль в животі. Також це є, коли дитини виражені головні болі.